Дивіться, яка красуня прийшла до мене. Моя Іриска. Неймовірно гарна киця. Іриска, помахай лапкою. Іриска. Іриска. Помахай. Красуня. Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні моя улюблена рубрика і єдина, принаймні, на моєму каналі «Мама вишиває». Ось ця перша подушка, вона буде подарована моїй бабусі. І вишивала її моя мама на страміні, який ми купували раніше на сайті Голка. Окремо продається страмін для подушок. І потім купили окремо нитки акрилові в одному з магазинів у нас в місті. І ось такий узор придумала моя мама, досить непогано. І ну, любить такі мама моя узори. Я навіть пам'ятаю з дитинства, в нас була така подушка, тоді ще в далекі дев'яності, тоді не так було індустрія вишивки розвинена, але пам'ятаю, що отакі от ромбики, різні квадратики, лінії було зображені на подушці. І це, знаєте, таке, коли дивишся на цю подушку, то враження, ніби я знов потрапила в дитинство. Дуже гарна подушка. І покажу зворот. Зворот купували в магазині тканин. От такого нейтрального кольору. Мені здається, що воно пасує, тому що сам зворот, оця от невеличка тканинка досить дорого коштує. Зараз ціни піднялися так конкретно. Тут, здається, якщо я не помиляюсь, чотири кольори і розмір подушки, ну, приблизно десь сорок на сорок, отак. Дуже гарна і красива подушка. Ось так вона виглядає. Красота. І ще одна подушка, яка буде подарована. Такий гарний червоний мотоцикл на фоні якоїсь стіни, мені так здається. Торгова марка це «Чарівниця», артикул триста чотири. Здається, що ще недавно купували набір, а вже зараз приємно спостерігати за готовою роботою. Вишивався напівхрестиком по канві з нанесеним малюнком. І розмір цієї готової роботи сорок на сорок, страмін тканина, а і вишивалася акриловими нитками. Дуже гарно, і покажу вам зворот. Зараз от ближче покажу, як гарно виглядає напівхрестиком.
І зворот. Так само, такий, як і в попередній подушці. І він так само пасує, тому що тут де-не-де ось такий фон світлий, і так само чудово підходить зворот до цього мотоцикла. Я думаю, що майбутній власник буде задоволений таким незвичним і дуже гарним подарунком. І ще одна подушка, яку вишивала моя мама. Ось такий бичок від торгової марки «Чарівниця», артикул сто тридцять шість. Цю подушку мама вишила для моєї донечки. Сюжет дуже гарний. Мені подобається бичок на фоні неба, хмаринок, навколо нього літають пчілки, ми бачимо ромашки. Але що цікаво, набір цей вишивається напівхрестиком. А мама моя вишила бичка, і ось тут, де-не-де ми можемо побачити серединку ромашок, вишивається хрестиком, а все інше напівхрестиком. Мама ну, трошки хвилювалася, що не вистачить ниток, але от саме хрестиком всього вистачило. Дуже гарна робота, мені дуже подобається. сорок на сорок розмір. От кольорів не скажу вам скільки. Ось так виглядає. Така пухкенька подушка і зворот аналогічний, як і в попередніх подушках, але мені подобається, що він такий, знаєте, цей колір нейтральний і універсальний. Підходить до будь-чого. Дуже гарна подушка. Ось така, ось такі гарні і чудові подушки. І хотіла би сказати, ну, наші реалії, вони на нас впливають. Всі подушки майже вишивалися вдома, в дорозі, в машині, вишивалися під час тривог. З одного боку, це дуже зручно вишивати і себе трошки заспокоювати в такі моменти, тому що, ну, складно морально сидіти там декілька годин чекати. А от вишивка нас відволікає і допомагає тримати себе в рівновазі. Ось така моя мама чарівниця і е, рукодільниця, і вишивальниця. Дякую всім вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.